В Україні триває важлива місія, яка повертає нашим захисникам не просто зовнішність, а можливість якісно жити без болю. Провідні хірурги США разом з українськими лікарями відновлюють обличчя після найтяжчих бойових травм, коли вибухи знищують кістки, тканини і зір. Уже проведено понад 130 операцій. Кожна нова операція – це шанс повернутися до нормального життя тим, хто віддав здоров'я у війні. Унікальні операції побачив Владислав Круглов.
Я поклав шматочок шкіри, закріпив, і тепер ти підійди ближче і спробуй пришити.
Київська обласна клінічна лікарня. Тут оперують понад половину військових із найтяжчими бойовими травмами. Уже вчетверте за 2 роки разом з українськими лікарями реконструктивні операції обличчя проводять і американські хірурги.
Зроби ось прямо тут, на шкірі надріз. Ти маєш обрізати частину шкіри ось тут.
This is my fifth trip to Ukraine, and every single time we come, we can see, of course, the devastation that the war causes.
Це вже мій п'ятий візит в Україну. Загалом я тут, аби передати свій досвід. До України я не бачив таких травм. В основному я працював з людьми після ДТП.
But on the opposite and on the positive side, years.
Тільки приїхавши в Україну, я побачив, які важкі наслідки приносить війна, як вона впливає на пацієнтів не лише фізично, а й морально.
But here, with the learning that I have done with the trauma patients, I'm able to incorporate that even with my cosmetic patients.
Тому я тут також повноцінно навчаюся, бо тут є дуже сильні кейси.
I am more comfortable taking care of complicated patients because of my experience in Ukraine.
Тож це означає, що невдовзі я і сам зможу проводити такі складні операції вдома.
Цьому бійцю провели надскладну реконструкцію. Пересадили шматок шкіри з руки на повіку. Операцію виконували одночасно п'ятеро хірургів-інтернів. Вона тривала майже 4 години. Та є ще більш складніші випадки. У сусідній операційній працює одночасно майже 10 висококваліфікованих хірургів. У цього бійця відсутня частина обличчя. І аби з нуля реконструювати ніс, йому треба пересадити не лише шкіру, а й кістки.
Операцію, яку ми зараз маємо тут в операційній, вона надскладна, тому що це мікросудинна операція, і тут потрібно відновити і кістку, і м'які тканини, зшити судини. Дуже раді, коли до нас завітають наші колеги, американські. Ми можемо ділитися власним досвідом, адже завдяки війни, за роки війни ми маємо дуже багато таких пацієнтів, яких немає зараз ніхто в світі.
Українські лікарі обмінюються досвідом з американськими фахівцями в межах міжнародної медичної ініціативи Vision for Ukraine за підтримки благодійного фонду Християнська медична асоціація України. Провідні хірурги світу безкоштовно оперують військових і цивільних із важкими травмами обличчя, зокрема з ураженнями орбіти та втратою ока. Інвестори виділили 750 тисяч доларів, і в Україні вже виконано понад 130 унікальних операцій.
На реконструкцію обличчя чекає і боєць 72-ї бригади Артем. 5 місяців тому ворожий FPV влетів у його авто. Чоловік пережив кілька операцій, не чує лівим вухом, втратив зір на одне око, а уламки скла досі залишаються в обличчі.
Я очікую бути здоровим, а там, що, якщо ми от говоримо про красоту, то яка красота? Звісно, не хотілося б бути таким пережованим, це робота з обличчям. Вже як буде, що зробиш? Війна.
На жаль, пацієнти поступають, військові поступають в дуже важких станах, проходячи реанімацію, низку оперативних втручань і закінчуючи реабілітацію, після чого навіть запротезованими кінцівками покидають стіни нашого закладу. І це така велика командна робота, де і психологи, і психотерапевти працюють.
Іноземні фахівці передають українським нові методики, і це дає шанс повернути до життя ще тисячі поранених. Саме так зараз формується нова реконструктивна медицина в Україні. Владислав Круглов, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.